одинадцяте лютого. Духовний провідник. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Відкрий мені правильну думку, слово чи дію. Покажи мені, яким має бути мій наступний крок. У разі сумнівів і нерішучості прошу тебе, покажи мені твоє натхнення та наставництво. Так, з такими словами ми звертаємося до вищих сил. Ми передаємо себе і своє життя волі силі більш могутньої, ніж ми. Власне, хороша новина в тому, що ми приходимо в гармонію з вищим задумом, планом більшим, ніж можна собі уявити. Нам обіцяють духовне керування, якщо ми про нього попросимо. Який більший дар ми могли б отримати, чим знання про те, що нашим думкам, словам, діям вказують шлях? Ми не помилка. Не потрібно контролювати, стримувати себе та пригнічувати інших, щоб усе налагодилося. Навіть дивні, незаплановані та болючі події та все те, що ми називаємо помилками, можуть перерости у щось гармонійне. Нас будуть вести, щоб ми зрозуміли, що потрібно зробити, щоб подбати про себе. Ми почнемо довіряти інтуїції, своїм почуттям та думкам. Ми будемо розуміти, коли потрібно рухатися вперед, а коли зупинитися та почекати. Ми дізнаємося про велику істину. Задум здійснюється не завдяки нам, а окрім нашої волі. Сьогодні і кожного дня я молюся, щоб мої думки, слова чи вчинки були духовно спрямовані. Я молюся за певний рух уперед, знаючи, що на моєму шляху мене веде вища сила.